Доброго дня! Рада вітати вас на уроці української мови. І ми продовжуємо вивчати звуки та букви. Алфавіт. Давайте з вами виконаємо дихальні вправи. Візьміть уявну квіточку, понюхайте її. Вдихайте носиком, видихайте ротиком. Вправу виконайте 3 рази. Приготуйте долоньку. Покладіть на неї уявну пір'їнку і подуйте на неї, щоб вона полетіла далеко-далеко. Вправу виконайте 3 рази. Поставте відео на паузу. Промовимо чистомовку. Слова вимовляємо чітко, не поспішаємо. Жу, жу, жу. Я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. Поставте відео на паузу, чистомовку промовте самостійно. А зараз давайте з вами пригадаємо, що букви, розміщені в певному порядку, називаються алфавітом. В українській мові 33 букви. Кожна буква має своє місце і свою назву. Букви бувають великі і маленькі. Пригадаймо, чим відрізняються букви від звуків. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви ми бачимо і пишемо. Буква – це портрет звука. Подивись уважно. Що ти бачиш? Алфавіт. Але чогось тут не вистачає. Так, деякі букви від нас заховалися. Давайте з вами назвемо алфавіт і назвемо букви, які заховалися. Почали. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й.
К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодці! Ось ми з вами всі букви знайшли і назвали. Прочитай слова. Назви в кожному слові першу букву. Назви слова в алфавітному порядку. Прочитаємо слова. Дуб. Перша буква в слові дуб – буква Д. Ваза. Яка перша буква? В. Гора. Г. Акула. Перша буква в слові А. Банка. Б. Гава. Г. А зараз нам треба з вами розставити слова в алфавітному порядку. Ви бачите два стовпчики, у нас є підказочки. Перша буква А. Яке слово починається з букви А? Вірно, акула. Яке слово починається буквою Б? Банка. Буквою В – ваза. Буквою Г – гора. Буквою Г – гава. І буквою Д – дуб. Вірно, ось ми з вами розташували слова в алфавітному порядку. А зараз пропоную ваші пальчики до виконаємо пальчикову вправу. Загадуй.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа Всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Підготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Запишемо 12 вересня, класна робота. Розгляньте букви. Назвіть їх. Запишіть ці букви в алфавітному порядку. Використовуй алфавіт за потреби. Давайте назвемо букви, які в нас записані на екрані. З, К, І, Й, Л, Й. А тепер давайте розташуємо їх в алфавітному порядку. Подивіться, чи є в нас буква А? Немає. І букви Б немає. В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, Є. Ми її запишемо. И, І, є буква І, ми її теж записуємо. Ї, так, теж присутня. Йот. І ця буква Є, ми її запишемо. К записуємо. Л теж записали. Ось ми з вами розташували букви у алфавітному порядку. Наступне завдання. Прочитайте імена дітей. Назви в кожному слові першу букву. Запиши слова в алфавітному порядку.
Читаємо з вами слова і називаємо першу букву, з якої букви починається це слово. Олексій. Слово починається буквою О. Степан. С. Ганна. Слово починається буквою Г. Ульяна. Буква У. Любов. Буква Л. Давид. Буква Д. Анатолій. Слово починається буквою А. Вірно. Марія. Слово починається буквою М. А тепер розташуємо з вами імена дітей у алфавітному порядку. У нас є з вами невеличка підказочка. Так, а скажіть мені, будь ласка, чому слова, які ми прочитали, всі написані з великої букви? Так, звісно, тому що ми з вами знаємо, що імена ми пишемо з великої букви. Так, назвіть мені, будь ласка, слово, яке починається буквою А. Анатолій. Буквою Г. Ганна. Буква Д. Давид. Буква Л. Любов. А яке слово починається буквою М? Марія. Буква О. Олексій. Буква С. Степан. І буква У. Ульяна. А зараз запишемо слова у зошит. Запишемо в алфавітному порядку. Анатолій, Ганна, Давид, Любов, Марія, Олексій, Степан, Ульяна.
І підкресліть, будь ласка, в кожному слові першу букву. Хто не встигає писати, ставте відео на паузу. Підведемо підсумок уроку. Букви, розміщені в певному порядку, називають алфавітом. В українському алфавіті 33 букви. Кожна буква має своє місце і свою назву. Букви бувають великі і малі. А ще ми з вами знаємо, що буква – це портрет звука. Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і промовляємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!